Ігор Калинець. Стежечка. Читає Ярослава Казанцева. Ходімо зі мною, стежечко. Обережно. Не зачепися за камінець. Переступи соломку і під спориш не ховайся. Все одно бачу, а там, за городом, ого, як ти виросла! Сама біжиш, через струмок перескакуєш, батіжком по пилюці цвяхаєш, а суницею збочуєш, топчеш горох при дорозі. Коли б глянути, стежко, он з тої гори на всенський світ. Тільки не поспішай. Така верчена ти, як дзига. Але ж світ красний, голова крутиться.